Олесь Гончар. Хто кого водив? Леся приїхала до бабусі в гості. Тут і собачка, біленький підбіг. Вертить хвостом, розглядає дівчинку, наче й не страшний звір, але ж зуби біліють гостро, язик висить, та ще й головою раптом потягнувся вперед до Лесиної ніжки. Дівчинка злякано притулилась до мами. «Не бійся, Лесю, білячок не кусається», – заспокоїла бабуня. «Тільки за хвіст його не бери, він того не любить». Обережно погладила Леся песика по спині. І він не розсердився, навпаки, обернувся до Лесі, ніби аж заохочував. «Погладь іще, мені це подобається». Страх Лесин минув. З радощів вона аж не знала, що йому таке приємне робити. Вирвала травички й піднесла собаці. «Їж, пригощайся, білячок». Песикові образити дівчинку не хотілося, тому він голову відвернув лише злегка. Аж ніби ніяково, ніби давав зрозуміти: трави я не їм, я ж не коза і не цап, я песик білячок. Гарно було Лесі з білячком. Вона не брала його за вухо, знову гладила по спині. Не втерпівши, таки задовольнила свою цікавість, смикнула злегенька за хвоста. Білячок не загарчав, він тільки зиркнув посуворілим ображеним оком, наче хотів сказати: «Чемна дівчинка, а таке собі дозволяєш. На перший раз прощаю, а надалі прошу за хвоста не смикати, бо мені це неприємно». Так і домовились. «Мамо, – сказала Леся, – я поведу білячка погуляти». «Ну що ж, поведи, тільки далеко не заходьте». Леся зробила із стрічки повідка. «Гайда, білячок!» І, сміючись, повела свого друга з двору. Щоправда, водити песика виявилось не так просто. Ти його сюди, а він туди. Ти його до троянд, а він кудись убік плиг. І зупинився, нашорошився, бо там нора, а там в норі, мабуть, хтось є. Мешканець якийсь затаївся. Білячок аж приліг, носа приклав до дірки, слухає, вдихає дух, що йде з нори. Хто там є в норі? Озивайся. Лесі було б цікаво знати, але нора мовчить, самі мурашки з неї вилазять. Білячок шкрябнув лапою по норі, і далі Леся разом з повідком опинилась десь у хащах над озером. Великі квіти біліють на воді, листя плаває, тихо-тихо. І раптом фрррр! Це білячок випужав дику качку. Вона сиділа зовсім близько в рогозі, спурхнула, і білячок аж підстрибнув за нею. Але куди там? Вона як ракета, була й нема. Ще Леся дивилась потім за лелекою, що спокійно кружляв над очеретами, загледілась, цікаво їй було, аж гульк, потім нема білячка. І такий очерет без собачки став високий, наче ліс.
Як втрапити звідси додому? І Леся в сльози. Мамо, а сонце пече, а очерет густий, не продерешся, і жаби у траві плигають. Заплутавшись, Леся мало не впала, і саме в цей час торкнулось щось голенької її ніжної ніжки. Білячок. Це він вологим своїм носом торкнувся, шиєю об Лесю потерся. Ой, як зраділа йому Леся, а білячок, що він тільки не виробляв, і плигав, і качався, щоб тільки розважити дівчинку. Тепер Леся міцно вхопилася за повідок і трималась за нього, не випускаючи з рук. І так вони удвох вибралися з очеретів. Білячок попереду, Леся за ним. Білячок добре знав стежки і впевнено вів Лесю додому. Мамо, я скрізь-скрізь поводила білячка, ще здалеку стала гукати. Леся, вважаючи, що це справді було так. А мама й бабуня сміялися. Хто кого водив? Ти його чи він тебе? І справді, хто ж кого?